Автобус вважав себе найвеселішою машиною в місті. Він шуткував, а пасажири ображалися, потираючи булі та синці. Автобус сміявся, хоча смішного в цьому не було ані трішечки. Жартів не розуміють. Знову жартуєш? Жартую. Але вони всі якісь дивні. Жартів моїх не розуміють. Ні, це твої жарти якісь дивні. Чому дивні? Звичайні. Але жарт це коли весело всім, а не одному. Усім, звичайно, усім Весело всім. Громадяни пішоходи, будьте пасажирами. А синці ні краще вже пішки. Громадяни пішоходи, я все зрозумів. Синців не буде. А буде ось що. А ця казка про зовсім новенький трактор, який ще нічому не встиг навчитися і тому був дуже сумним. Ти чого? Жуюся. Чого? Жуюся. Тому що нічого не вмію. Навіть цю літеру не вимовляю. Яку літеру? Яку? Вона така, така, ну знаєш, така ганна, така красива. Їхав гек через річку, вічку, бачить гек і цяк. Сунув гек у Суну гек, у уку, хоп. Подбачиш. А ти спробуй сказати Трактор. не побуй, манна спала. Можеш спобую. От біда. Застряв. Давай допоможу. Спасибі, та в тебе ж нічого не вийде. Тут потрібен хтось дуже сильний. Я спробую. Раз. Два. Дружно. Раз. Треба працювати. Їхав грек через річку. Бачить Грек в річці рак сунув, Грек в руку, в річку, Рак, руку, раз. Найменшою машиною в місті був моторолер. Він дуже заздрив великим машинам. Які вони сильні, думав він. Всім вони потрібні, всі їх люблять. А я що? Оце так здорово! Я Я хотів бути сильним і дуже потрібним. Дурненький! ми так тебе любимо. Значить, і маленький моторолер, теж дуже потрібний. Ну, Звичайно. І ви на мене чекаєте? Звичайно. Чекаємо.

Та не лінується потрібним саме всім.